Так, у 2016 році комунальники візьмуться за реконструкцію мереж зливової каналізації за такими адресами: по вулиці Михайла Грушевського, колишня Котовського, вулиці Олени Теліги, колишня Конєва, від накопичувального басейну до існуючих мереж, вулиці 30 років Перемоги, вулиці Смілянській від вулиці 30 років Перемоги до межі міста Черкас, вулиці Квітковій, вулиці Надпільній, колишня Ільїна, та на провулку Хижняківському.